Ви навіть не уявляєте, які скарби ховає українська земля. Ось топ-5 найдорожчих археологічних знахідок України. Гординацький скарб. У 2020 році в Житомирській області знайшли 38 срібних монет часів Київської Русі 11 століття. Вартість колекції оцінюється близько 37 тисяч доларів. Меч Святослава. У 2011 році в Дніпрі біля острова Хортиця знайшли меч 10 століття з клеймом Улфберг, знак елітної зброї Європи. Його оцінюють у понад 50 тисяч доларів. Поховання скіфського воїна. У 2020 році в Запорізькій області археологи розкопали могилу віком 2500 років зі зброєю та золотими прикрасами. Вартість знахідки близько 100 тисяч доларів. Київський скарб. У 2023 році на Подолі в Києві знайшли 2 кг срібних монет 18 століття. Загальна оціночна вартість понад 150 тисяч доларів. Скіфська пектораль. У 1971 році в кургані Товста Могила на Дніпропетровщині розкопали золоту прикрасу скіфів вагою 1,1 кг. Її оцінюють у 2 мільйони доларів. А ви коли-небудь знаходили якісь скарби? Напишіть в коментарях. Оцініть, будь ласка, відео та не забудьте підписатися.